Всім привіт, друзі! Друзяки наші. Сьогодні серія буде про бджоли.
Бджоли?
Бджоли, бджоли.
Бджоли.
І про Альбіновича. Так що не переключайтесь, залишайтесь з нами на каналі. О, поправлю шапку, а то, як завжди, отако на перекос. Так, ми приїхали по Анатолія Альбіновича, нашого пчеловека. Та? Пчеловек?
Пчеловод.
Пчеловек. Чоловік пчела. <laughs> Пчеловода. Маємо деякі роботи зробити. Маємо пожарити м'ясо. Альбінич дивиться до бджіл. Анатолій Альбінич сьогодні буде нас тут заправляти балом. <laughs> Він тут дрова носить, буде розпалювати, буде жарити, навірно. Я тільки піду поперерізаю, бо думаю, ну я ще не дивилася в той пакет, які там куски того м'яса. Але найімовірніше, що вони великі, треба трошечки поперерізати. І все, і сьогодні буде блюдо від шефа, від пчеловода Анатолія Альбінича.
Ото біля того костра розкажу таку сумну новину. Рівно рік тому, п'ятого лютого, Анатолій Альбінович каже, що тут можна поставити вулики. До речі, то було п'ятого лютого, а сьогодні шосте лютого.
Ну, да, да,
Рівно рік назад. Тоді ми тут на тому самому місці в той же час. Получається, в нас є традиція кожного року, шостого лютого або п'ятого, ми з друзями ходимо <laughs> на дачу. <laughs> Так як в тому кіні.
да, да.
От і,
Це в баню ходили, а ми на дачу.
да. І виникла ідея поставити тут бджоли. Ну і весною все закрутилося, завертілося. Купили дві сім'ї.
Два вулики, дві сім'ї. І ціле літо вони працювали, жалили нас, носили те, що вони там носять завжди, розмножувались. І на зиму їх підготували, два рази обробили від кліща. Скільки там було? дванадцять повномедових рамок, чи скільки, чи вісім?
Ні, вісім, вісім на зиму.
вісім, вісім. вісім рамок поставили їм повних, повнющих, тяжких з медом. Ну і все, і бджоли собі живуть. І от ми сьогодні приїхали, відкриваємо вулика. Альбінович трубочку таку взяв там, щоб слухати. От і тишина.
Тихо.
Тишина. Просто воно, знаєте, як то, як коронавірус, то він скрізь. Походу, коронавірус вбив наших бджіл. <laughs> Так що, так що все.
Будемо починати по-новому.
Підписуйтесь на канал, бо буде далі цікаво, якими способами ми будемо показувати своє упорство в бджолярстві. <laughs> Будемо по-новому. Не знаю, треба, підкажіть, як наловити безплатних бджіл, щоб їх сюди запхати і щоб вони знов тут жили. Напишіть в коментарях. <laughs>
<laughs> Ну ти молодець.
Ну, а що робити? Треба, щоб вони знов якось появилися тут.
Без двох тисяч не появляться.
Може, ви продаєте там, наприклад, матки, можете продати, чи якось там, якось помогти новому бджолярові, такому, що ще не має тями, але дуже хоче мати бджоли. Так що пишіть в коментарях різні пропозиції, розглянемо. Як той кіт рижий. Каже Анатолій Альбінович, що безвихідних ситуацій нема. Так що, дивіться.
Одну, одну сім'ю мою поділимо, буде вже тобі одна сім'я, а одну сім'ю купимо.
Але ціль яка була? Щоб на наступний рік е- було більше сімей. Значить, одну ще треба зловити. Як би там не було, має бути не дві, а три. Одну купити, одну зловити, одну поділити.
І один вулик з рамками з медом поставимо, і будуть пчоли, дивись, і прилетить рій.
Треба точно. Або якщо у вас є ще такі двістипроцентові методи, як зловити рій, то підказуйте. Бо чогось наші пропали. Воно ж, розумієте як? Якщо є ціль, то не означає, що не буде ніяких перешкод і ти дойдеш до цілі. Ціль – збільшити пасіку. Перешкоди є, але ціль не пропала. Ми все одно до неї йдемо. Має бути хоч не два, хоч два з половиною вулики, чи три, але чуть-чуть більше, як вторік. Так що, думаю, буде цікаво.
Шашлик несу, Альбінич.
<laughs>
Шашлик. Забирайте.
Вот сюда.
Оце поліно.
Вот так ложи.
Яке чиполіно?
Раз, два.
Ага, вони просто широко. Я їх порозставляла.
Ты хорошо расставила.
Хорошо.
Да.
Дуже хорошо.
До этой стенки, до этой стенки.
Що лучше?
О.
<laughs> Отак.
Вот так.
Треба виделку принести, щоб потім...
Не-не-не-не. Подальше от, от огня.
Ну, конечно, да.
Вот так. Ну. Поняла, да?
Поняв, каністра? Поняв.
<laughs> Да, добре.
Все, люкс.
Да.
Сумно аж за край. Два таких вулики, цілий плейлист на нашому каналі про бджоли. Можете подивитись, як ми їх купляли, як перевозили. І все пропало. Дивіться. Біпіном обробляв, все обробляв два рази. Все робив. Чого? От сьогодні шосте лютого. Чого вони пропали? Там ж в коментарях мені колись писали, що треба в лютому їх утепляти. Та й морозів таких не було, щоб вони там замерзли. Від чого вони можуть пропасти? Від голоду, повно їжі, від морозу не було морозів, від кліща обробляв. Ще які є причини, напишіть, бо я, ну, я не знаю, але пропали, то пропали. Хоча вони своє відпрацювали. Вулики остались, там ті затрати, до речі, треба посчитати, чи відбилися, чи не відбилися по бджолах. То все є на плейлисті «Наша пасіка», який називається на нашому каналі. Так що, кому цікаво, дивіться. Як я, не використовуючи там, наприклад, YouTube, якісь там курси, а просто вчуся так, як колись в минулому столітті. В дядька, от, в старшого пасічника Вальбіновича. Просто то, що він мені каже, я ще погано понімаю, щось стараюсь робити. І це призвело до того, що бджоли відпрацювали сезон, і зимою їх нема. Я не знаю, чи то по моїй вині, чи то не по моїй вині. Може, ще в когось пропали. Не знаю, пишіть. Отаке. Далі буде по-любому, по-любому будуть бджоли. До речі, мед продавав, продавав. Добре, що ще собі оставив три літри. До нового хватить. Я, я вважаю все-таки на даний момент, що в нас з Іванкою є маленька пасіка. То, що поки що бджіл нема, то, то не суть. Будуть. Будуть бджоли.
Друзі, дивіться, як мене Анатолій Альбінич хвалить. Каже, що я вже професіонал, так гарно населила всі шашлики. Але самий більший професіонал у нас Анатолій Альбінич. Дивіться, які вони гарні.
Ні, це Іванка таку красоту зробила.
Яка шкірочка. Яка гарна шкірочка, а запах, аромат.
Але
То ми тут двоє заправляємо шашликами. Ще раз повторіть, бо не почула.
через п'ять хвилин знімаємо шашлики.
Ага, добре.
Я вважаю, що вже, що вже вони файно пахнуть. Забираємо.
Пошли. Ну що, якщо підсумувати, то завезли ми Анатолія Альбіновича додому. І... І все, констатував Анатолій Альбінович смерть всіх бджіл. І каже, що це відбулося ще орієнтовно з осені, в листопаді. Бо мед як був, так і є. Ну, в листопаді ми обробляли тим, як він називається, не біпін, а аналог біпіна. Забув, якась назва така, ну не пам'ятаю це слово. От. Але це не може бути від нього. Два рази обробляв нормально, все було. Ви ж тоді бачили, що бджоли літали після того. От. Але все, і мед остався, чого, де пропали бджоли, не замерзли, нічого. Що сталося, не знаємо. В общем, пишіть в коментарях і знайте, що ми не здаємося.
Так.
Продовження буде.
Будемо збирати на бджоли гроші, можете донатити.
Да, да.
Я на повному серйозі.
До весни.
Ми ж, ми ж не будемо здаватися, все, опустили руки, нема бджіл, все. Ми стільки вклали праці. Не так праці, але ну да. Стільки всього, і ми не будемо здаватися, ми будемо опять бджоли розводити. Правда, Еді?
Так, будемо опять розводити.
Так що можете нас підтримати. І хто скільки хоче, хто скільки може, по гривню. Бо ми будемо купувати нові сім'ї бджіл.